Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять одна хвилина. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а злочинцям-мародерам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, щоб заволодіти моїм майном, моєю землею, моїм будинком. Показувати, хто є хто. Бо це дуже важливо. Бо вони брехливі, зрадливі покидьки, яких навчили свого часу брехати і красти. Більше нічого. шістдесят шість. Сталося, що сталося. Але забудовники спочатку будують, а потім виживають тих, хто їм заважає будувати, заважає брехати і заважає красти. І заважає дурити людей, простих людей і дітей, які чогось в цьому світі не знають.